Дітки, доброго дня! Зовні схожий на камінчик. Кожне очко, як промінчик. На спині несе хатинку. Як назвали б ви тваринку? Так, дітки, правильно, це равлик. Сьогодні я вам пропоную разом зі мною виготовити з паперу ось такого равлика.
Для виготовлення нашого равлика нам знадобиться кольоровий папір жовтого кольору та білого кольору, кольоровий папір будь-якого іншого кольору, склянка, клей, ножниці, простий олівець, пензлик, чорний маркер та металеві 2 гривні.
Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Равлик Павлик у садочку проживає під листочком. Він слизький, липучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так. Равлик повзати мастак. Ріжки вправно висуває і доріжку прокладає. Ось так, ось так. Спочатку ми беремо папір жовтого кольору і за допомогою склянки малюємо коло. Далі вирізаємо. Складаємо коло навпіл. Далі вирізаємо смужечку. Це будуть ріжки нашого равлика. Згинаємо цю смужечку навпіл. Ось так. Далі беремо папір червоного кольору і також обводимо склянку. Вирізаємо.
Далі беремо папір білого кольору і обводимо наші металеві 2 гривні. І також вирізаємо. Тепер за допомогою клею ми склеюємо частинки нашого равлика. Спочатку приклеїмо ріжки. Далі беремо кружечки білого кольору і також приклеюємо їх. Це будуть очі нашого равлика. І останнім приклеюємо кружечок червоного кольору. Це буде мушля нашого равлика. Беремо маркер чорного кольору і домальовуємо мушлю равлику. Очі та ротик. Ось такі гарненькі равлики у нас вийшли. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей, до побачення!